Хочу поділитися сьогодні своїм досвідом, як я вкореняю живці троянд. Ось, є такі живці на троянді. Я вибираю живці, на яких гарні брунечки. Ось дивлюся, щоб таких брунечок було 5-6. І живець довжиною сантиметрів 30. Зрізаю на сантиметр 2 нижче бруньки, роблю такий косий зріз. Оцей косий зріз обробляю в натуральний мед. Ось так обробляю натуральний мед, зріз. Так, і вмокаю у укорінювач. От, мед натуральний використовується для того, щоб знезаразити, тому що мед має властивість знезараження. Так, і вмокаю в укорінювач. І також допомагає добре набратися укорінювачеві на зріз. Ось, стараємося вибирати живець так, щоб були брунечки, ось такі вони мають бути гарні, чітко їх видно. І стараємося, щоб від нижнього зрізу було сантиметр 2, а над верхньою брунькою чим більша довжина, якомога більше. Ось тут у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6 брунючок. От, 3 брунючки я закопаю в ґрунт, а 3 брунючки залишу над поверхнею. Так, ось далі готую таким чином ґрунт. Ось тут непогана така діляночка минулого року, в якій росли квіточки. Хочу посадити це постійне місце для посадки троянд. От на цьому місці троянда буде рости постійно. Ось викопаю таку ямку. Так. І додам всередину піску. Ямку викопую глибиною приблизно сантиметрів на 15-20. От і додаю трохи піску всередину. Пауза. І розмішую цей пісок, щоб вийшла суміш один до одного, ґрунт і пісок. Зараз закриваю Цю яму ґрунтом, який залишився. І тепер встромляю підготовану гілочку живець. От в такому грандісі. Вмокнула в такий грандіс і на половину висоти. От три грунючки підуть в ґрунт, три залишаться над поверхнею. Можна зробити попередньо отвір іншою гілочкою, щоб не знімався живець, але не обов'язково. Ґрунт пухкий, тому от вставляємо. Пригрібаю, трошки ґрунт придавлюю. От поливаю водичкою звичайною, не мінеральною, пляшка тільки від мінеральної. От поливаю водичку, так і накриваю підготованою пляшкою, обрізаною 1,5-літровою. Краще, щоб вона не була не біла, а трошки от така тонована. От. Найкраще люблю живцювати так троянди восени і ранньою весною. Так, але якщо ґрунт не замерз, то можна протягом цілої зими. Тобто в період, коли троянди відпочивають, нарізати з них живці з бруньками і укорінювати. Оця троянда відразу на постійному місці, тому її не потрібно буде пересаджувати. Вважаю таку посадку найзручнішою і економно вигідною. Дякую за увагу! В інших відео буду ділитися досвідом, як вирішую, як доглядаю інші рослини. Тому пропоную вам підписатися на мій канал. Буду дуже вдячна. Всього вам хорошого!